У нашій студії це Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаємо,
доброго дня.
Пане Тарасе, ну якби ж то, знаєте, це рішення так швидко підписав, та закон Джо Байден, якби ж то так швидко це рішення ухвалювалося, та не доводилося чекати понад півроку. На вашу думку, чи це буде от вже очевидним сигналом для інших партнерів для надання, зокрема, військової допомоги?
Ну, дивіться, сигналом теоретично можливо, чи є у них можливості таку кількість зброї передати. Це раз. Далі ми повинні розуміти, що все ж таки, якби ця така от допомога була Україні у 2022 році, то це була б гарантована якась, знаєте, забезпечення того, що Україна могла б звільнити територію в цьому ж році, коли росіяни не окопалися, коли вони не розгорнули свою військову економіку, коли не почали модернізувати свою тактику, свої озброєння і так далі. Зараз, на жаль, цих грошей буде достатньо і цих ресурсів, скоріше за все, тільки для стримування наступного наступу, який іде зараз, скоріше за все, буде те, що прогнозують наші військові. А все інше, ми повинні розуміти, що одну реалію, все інше Україна повинна робити сама. Тому що Захід, ми повинні зрозуміти, Захід ніколи не дасть Україні зброю. Ну, принаймні, я не вірю, що це можливо, для ударів по території Російської Федерації. А без перенесення війни на територію Російської Федерації України будуть дуже мало шансів проти росіян.
Тож лише військової допомоги Сполучених Штатів недостатньо для перемоги над Росією. Про таке заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю британському виданню The Guardian. За його словами, що зупинить росіян, то це об'єднаний фронт всієї країни, всіх її партнерів. Також західні союзники мають збільшувати обсяги виробництва зброї, заявив Кулеба. Пане Тарас, ну як ви прокоментуєте слова та міністра МЗС Дмитра Кулеби, що саме необхідно робити, зокрема, от на і дипломатичній ниві, аби допомога партнерів не зменшувалася і не зупинялася, а лише збільшувалася?
Україна сама повинна виробляти зброю. Ми повинні розуміти, що західний світ побудований по наступному алгоритму. Ти сам собі допомагаєш, і тобі допомагають. Ти сам собі не допомагаєш, і тобі не допомагають. Тут пан Кулеба говорить, щоб виробляли зброю. Це добре, але ми повинні розуміти, що знову-таки західну зброю не дадуть нам використовувати по території Росії. Це тільки, якщо в форматі вони нам тільки допомагають, то ви бачите, там півроку можуть затриматись, там вибори пройдуть якось не так і так далі. Це дуже непевна поведінка. Мілітаризація економіки України, перенесення війни на територію Росії. А от ви там в попередньому блоці сказали, так швидко вони півроку робили, так швидко почалося. Я вважаю, тому що почали бити по території Росії, зачепили інтереси, причому в тому числі американських компаній. Там почали лякатися, що переб'ють Нафтопроводи в Новоросійську, і компанії, такі як Chevron та Exxon, які качають нафту з Казахстану, можуть залишитись без нафти. А це, вибачте, важіль тиску України, в тому числі на Росію. Далі ми повинні розуміти, що деякі країни Заходу досі розглядають Росію в якості свого майбутнього союзника війни проти Китаю. Тому вони не хочуть бачити можливості розпаду Росії і так далі. Це не добре, не погано, так світ побудований, але це важіль тиску України. Якщо вам потрібна Росія цілісна, будь ласка, тільки не за наш рахунок. А поки ви вирішуєте там з допомогою, Україна повинна знищувати газову, наприклад, інфраструктуру Росії. А це удар по економіці, на можливість експортувати нафту та газ, руйнація її економічного військового потенціалу. І тоді ми переходимо в режим розмови з нашими партнерами. У них теж така достатньо цинічна позиція, давайте теж будемо без ілюзій. Або ви вирішуєте маленьку проблему, так, тобто змушуєте в тому числі Росію іти на кордони 91-го року, приймаєте нас в НАТО, списуєте борги, або Україна влаштує вам велику проблему. Так будуть розбиті, ну, наприклад, компресори на газогонах та нафтогонах Росії, що її економіка просто почне розвалюватись. І тоді це буде вже ваші проблеми, коли ви будете бігати за ядерною зброєю, бактеріологічною зброєю і так далі.
А Україна може зараз так, ну, ультимативно виходити на зовнішню арену і говорити про таке?
А навіщо говорити? Треба бити. Хто сказав, що треба говорити? То запитували там про дипломатію. Це дипломатія, вибачте, добрим пістолетом та добрим словом досягнеш більше, ніж добрим словом. А вибору України немає, тому що навіть в форматі, якщо Україні допомагають зброєю, вибачте, у росіян потенціал все рівно більше, у них більше людей, у них більше всього.
Питання треба, звісно, розглядати у широкій перспективі, але про дипломатію, пане Тарасе, ще маємо одну тему про те, що Росія планує зірвати саміт миру у Швейцарії, який запланований на червень. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з представниками країн-партнерів міжнародних організацій з українськими дипломатами у Києві. Давайте почуємо.
У нас є точна інформація від розвідки, конкретні дані, що Росія не просто хоче зірвати саміт миру, але й має конкретний план, як це зробити, як зменшити участь країн, як діяти, щоб миру не було ще довше.
Це, на вашу думку, до яких заходів буде вдаватися Росія, аби зірвати? І чи буде вона це робити?
Ну, в різний спосіб, звичайно, що буде тиснути на якісь країни для того, щоб, наприклад, приїхав, припустимо, не президент, а міністр закордонних справ, тобто це пониження статусу.
Так, якусь свою позицію сказати, яку не очікували від них сказати, якусь створити блок. Тобто у них, в принципі, можливості достатньо великі залишились як і корупційними шляхами, так і торгівля компроматом і так далі. Тому тут широке в дійсності коло інструментаріїв, які може використати Росія.
Знову таки, про шляхи запобігання, якщо говорити тут, які вони можуть бути?
Ну, дивіться, є ризики, які Україна не контролює, а деякі ризики не контролюємо. От, ну, ми не можемо проконтролювати там роботу спецслужб прийняття країни, яка буде забезпечувати безпеку там президента і все інше. Ну, знову таки, тільки сила. Сила. Ви повинні розуміти, що Україна зараз може нав'язувати свою волю і своє бачення ситуації. Це тільки власна зброя. Власна зброя, тобто мілітаризація, удари по території Росії. Ось для цього уряд повинен забезпечувати кредитування ВПК, не як зараз, застрахування ризиків ВПК, щоб компенсували, якщо прилітає ракета. Якщо немає можливості зараз забезпечувати закупівлю української зброї, дайте можливість експортувати частину зброї зброярам для того, щоб вони валюту вводили в країну, щоб входили в взаємозв'язки з корпораціями іноземними, тому що Україні унікальний досвід. Не у всіх збройних корпорацій є такий унікальний досвід. Мало зробити зброю, яка літає на полігонах, вона ще повинна бути випробована в бою. Тому ми повинні, знаєте, є дипломатія, це президент правильно робить, знаєте, зробили рамку, саміт миру. Тепер хто не ходить, знаєте, це ж така пастка тепер, хто не ходить на саміт миру, той за війну. Так, ну досить правильно все зроблено. А з іншого боку, тепер повинна підтягуватися армія, тому що і знищувати, ніщо так не стимулює мир, особливо стосовно Росії, як знищення нафтопроводи, газогони, особливо це йдеться про компресори, вони теж не можуть замінити це обладнання, військові об'єкти. Знаєте, коли за дипломатом стоїть потужна армія, потужні ракети, щось до цього дипломату краще прислуховуються, і до українського в тому числі.
Тобто, зрозуміло, пане Тарасе, дякуємо вам. З позиції сили продовжуємо працювати і тиснути на міжнародних партнерів, та аби війна була завершена.
Дякую.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був разом із нами.